Raycast – це потужна альтернатива стандартному пошуку Spotlight на Mac, і в ньому нарешті з'явилася функція гіперклавіші. Ідея гіперклавіші проста: ви натискаєте одну кнопку, але ваш Mac сприймає це як натискання кількох клавіш одночасно. Raycast дозволяє призначити гіперклавішу на будь-яку з модифікаторних клавіш, тобто ви можете зробити так, щоб одне натискання клавіші виконувало дію, як комбінація Command-Control Option Shift, без незручних комбінацій. Просто натисніть одну кнопку, і Mac вважатиме, що ви затиснули всі модифікатори разом. Навіщо це потрібно? Це дозволяє створювати абсолютно нові комбінації клавіш, які не конфліктують із системними. Щоб увімкнути цю функцію, відкрийте Raycast і перейдіть у налагодження. Якщо не знаєте, як це зробити, просто натисніть Command кома, коли Raycast активний. Далі перейдіть у розділ «Додаткове» та знайдіть випадаюче меню біля пункту HyperKey. Тут ви можете зверни, яку саме клавіатуру призначити гіперклавішею. Доступні такі варіанти: Caps Lock, Control, Shift, Option, Command. Правий Control, не на всіх клавіатурах Mac він є. Правий Shift, правий Option, правий Command. Я обрав Caps Lock, тому що майже не користуюся цією клавішею. Потім я призначив комбінацію Caps Lock Tab для швидкого відкриття P N R зручного лаунчера для Mac. Гарна новина: функція гіперклавіші в Raycast безкоштовна, і її можна використовувати не лише для дій у самому додатку, а й для системних комбінацій. Власне, я взагалі не використовую гіперклавішу для дій у Raycast. Дуже мало додатків вимагають одногодинної комбінації всіх модифікаторів, тому гіперклавіша ідеально підходить для створення унікальних комбінацій, які не перетинаються з іншими. Наприклад, можна спростити такі дії, як знімки екрана. Замість того, щоб натискати Command Control Shift три, щоб зробити повноекранний знімок у буфер обміну, можна призначити цю дію на гіперклавішу, і тоді достатньо буде натискати Caps Lock три. Для такого фаната клавіатурних скорочень, як я, це відкриває безліч можливостей. Якщо раптом виникне конфлікт комбінацій, на сайті Raycast є поради щодо вирішення проблем із гіперклавішею.